Вітаю! Нове відео на каналі Newsroom. Сьогодні вам розкажу, чим жила країна вчора, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перш ніж ми почнемо, підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити жодного важливого відео. Натисніть вподобайку і поділіться цим відео з друзями, щоб більше людей дізналося правду. Навчальний центр знову під ударами. Вчора російські окупанти вдень завдали комбінованого удару балістикою та дронами по території одного з навчальних підрозділів Збройних сил України на Чернігівщині. За даними сухопутних військ, було пряме влучання в укриття. Є втрати, на жаль. Рятувальні служби працюють на місці. Найімовірніше йдеться про навчальний центр у Гончарівському, який вже неодноразово ставав мішенню для ворога. Тримаємо кулаки за наших воїнів і друзі. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Це важливо для поширення правди. Росіяни захопили два села. Deep State повідомляє, що війська Російської Федерації окупували села Новомиколаївка у Дніпропетровській області та Новоіванівка на Запоріжжі. Це дуже тривожний сигнал, бо фронт поступово зміщується. Харків під масованою атакою. Вчора вночі місто атакували вісімнадцятьма дронами. Головною ціллю був об'єкт енергетичної інфраструктури. Без світла залишалося близько вісімдесяти тисяч абонентів, але енергетики вже повернули електрику більшості жителів. Ну і перейдемо до добрих новин з фронту. Наші найкращі сили оборони атакували одразу кілька важливих об'єктів у Росії. Нафтопереробне підприємство у Башкортостані, дві нафтоперекачувальні станції, виробництво Б П Л А в Білгородській області та Астраханський газопереробний завод. Там зафіксовані вибухи та пожежі. Це серйозний удар по російській воєнній економіці. Якщо ви підтримуєте Збройні Сили України, напишіть у коментарях, будь ласка, «Слава Україні!» І буде нам всім щастя, і цим ви зможете хоч на трошечки наблизити нашу перемогу.
До речі, Новоросійськ теж горить. У мережі з'явилися кадри атаки морських і повітряних дронів на Новоросійськ, місто, де ховаються рештки, ну, скажімо так, залишків російського чорноморського флоту. І, до речі, справжній вибух у медіасфері викликали позавчорашні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він заявив, що Україна за підтримки Європейського Союзу і НАТО може повернути всі свої території, а можливо, навіть і піти далі. Ну, я маю на увазі під е, повернути всі свої території, це кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Президент Зеленський позитивно відгукнувся на ці слова і підкреслив, що Україна готова завершити війну якнайшвидше. Друзі, якщо хочете більше таких розборів міжнародної політики, підпишіться на канал от прямо зараз і поділіться відео у Facebook, Telegram чи Viber, чи е, якісь інші соціальні мережі. Європейський Союз підтримав заяви Трампа. Кая Каллас заявила, що Брюссель і Вашингтон тепер повністю на одній хвилі щодо війни в Україні. Це важливий сигнал для Москви, а сенатор Ліндсі Грем назвав заяви Трампа переломним моментом і підтвердив, що Сполучені Штати Америки готові постачати Україні топову зброю. Володимир Зеленський дозволив експорт української зброї. Президент оголосив, що Україна відкриває експорт власних систем озброєнь, перевірених у бою. А ще підтвердив, що наші дрони тепер можуть літати на дві-три тисячі кілометрів. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, чи допоможе це Україні швидше перемогти. Міжнародний валютний фонд закликав уряд України збільшити прогноз потреб у фінансуванні до дві тисячі двадцять сьомого року. Тепер йдеться вже про шістдесят п'ять мільярдів доларів. А Зеленський сказав, що вибори можуть відбутися лише після припинення вогню за підтримки, звичайно, що міжнародних партнерів. Ну а тепер переходимо, так би мовити, до родзинки вчорашніх новин. Залужний сказав про війну. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний опублікував статтю, де проаналізував провал контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Він підкреслив, що головна мета України сьогодні – позбавити Росію можливості диктувати свої умови війною. А це можливо лише через технологічні інновації на фронті.
До речі, ми нещодавно записали відео про е, контрнаступ дві тисячі двадцять третього року. Хто винний, чому не вдалося, чому він був настільки розпіарений. Ось десь ось тут буде зараз посилання на це відео. Подивіться, будь ласка. І, друзі, е, якщо ви дослухали до цього моменту, ви справжні герої інформаційного фронту. Підтримайте канал донатом, поставте вподобайку та поділіться відео. Насправді це дуже допомагає нашій команді, нашій невеличкій команді. Я, знаєте, привідкрию завісу нашій команді, яка складається з двох людей, лише з двох людей. Ви допоможете нашій команді робити для вас ще більше, ну, я сподіваюся, дуже корисного контенту. Ну, а завершу відео вже за традицією. Фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Знаю, знаю, ви мені зараз будете розповідати, що або він цю фразу не казав, або він казав її трошки не так. Це не важливо. Це фраза легендарна. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ви ще до цього моменту це не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Неважливо, це буде Facebook, Instagram, Threads, Viber, Telegram. Поширте, будь ласка, це відео. Ви дуже цим нам допоможете. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на newsroom. Бувайте!